Привіт! Сьогодні ми навчимося порівнювати показники у різні проміжки часу за допомогою інструментів Giovanni. Для цього розглянемо ще незнайомі нам функції програми та виконаємо невеличке практичне завдання. Побудуємо графік динаміки вуглекислого газу в повітрі над територією України. Поїхали! Сервіс Giovanni пропонує чимало інструментів для порівняння величин у часі Time Series. І за класикою почергово розглянемо всі. Перший інструмент – Time Series Area Average Differences. Він показує різницю усереднених значень за часовим проміжком. Тобто ця опція порівнює дві змінних у часі. Спочатку відрізняє першу змінну від другої у кожній комірці сітки, а потім обчислює середню різницю у вибраній вами області. Так отримуємо графік, що показує, наскільки один показник відрізняється від іншого протягом певного періоду часу. Наприклад, можна зробити вже знайоме вам порівняння різних наборів даних із температурою. Проте, якщо раніше ми отримували карту, яка показувала різницю середніх значень за весь обраний часовий проміжок, то зараз отримаєте графік різниць між даними, де кроком буде часова розрізненість даних. Таким чином можна краще простежити відмінності показників у часі. Друга опція – Time Series Area Averaged – усереднене значення за часовим проміжком. Це стандартний графік усередненого значення показника для вибраного часового діапазону. Як це працює? Вибираєте потрібну область на карті та часовий діапазон. А Giovanni обчислює середнє значення показника для кожного кроку часу. Усі середні значення відображаються на графіку. Третій інструмент, який розглянемо – Time Series Recurring Averages – повторювані середні значення за часовим проміжком. Ця опція допомагає обчислити усереднене значення за вибраними роками. До того ж, ми можемо зазначити ще й потрібні нам проміжки часу у ці роки. Так, наприклад, можна порівняти те, як протягом багатьох років змінювалася температура в окремі сезони чи місяці. Рухаємося далі. Holm-Waller Longitude Averaged та Holm-Waller Latitude Averaged – це інструменти для створення графіків, які використовують у метеорології. Їх назвали на честь данського вченого Ернеста Холм-Веллера. Ці графіки дозволяють усереднити дані за широтою чи довготою на кожному кроці часу та створити двовимірну діаграму кольорового зрізу для горизонтального виміру залежно від часу. Наприклад, ми можемо дослідити те, як змінюється температура, хмарність чи вологість повітря протягом сезонів на певних широтах. Така діаграма демонструє сезонні зміни хмарності, а отже й опадів вздовж паралелі від північного до південного тропіку над Африкою. Можна чітко відстежувати зміну сезонів посухи й дощів у субекваторіальному кліматі. Простими словами, за допомогою цих діаграм можна побачити, як певний показник змінюється на окремих довготах чи широтах з плином часу. Що ж, наче розібрались. А тепер до практики. Нам треба створити графік концентрації діоксиду карбону над територією України з 2010 по 2017 рік. Діоксид карбону, або, як часто кажуть, вуглекислий газ, або ж коротко СО2, негативно впливає на глобальні кліматичні зміни.
Ми відстежимо, як його концентрація змінювалася в повітрі над Україною за конкретний проміжок часу. Для цього у полі Select Plot вибір візуалізації зазначте спосіб відображення Time Series Area Averaged, усереднене значення за часовим проміжком. Так ми створимо графік, що відображає динаміку середньої концентрації СО2 в повітрі за потрібний часовий період. Тепер виберіть дані Carbon Dioxide Mole Fraction in Free Troposphere. Так ми побачимо вміст вуглекислого газу лише біля поверхні Землі, у тропосфері, а не в усіх шарах атмосфери. Потрібний часовий проміжок 1 січня 2010 року, 28 лютого 2017 року. Територія для дослідження Україна. Після цього натисніть кнопку Plot Data. Завантажиться графік динаміки вмісту СО2 в повітрі над Україною. Друзі, це було наше останнє практичне завдання в Giovanni. Сподіваємося, що ви зрозуміли основні принципи його роботи та зможете використовувати його в навчанні і дослідницьких проєктах. Що ж, тепер підсумуємо. У цьому модулі ми ознайомилися із сервісом Giovanni, навчилися працювати зі супутниковими даними, генерувати на їхній основі карти та графіки, відстежувати зв'язок між різними явищами. Щоб краще засвоїти матеріал, перегляньте відео модулю ще раз і виконайте практичні завдання самостійно. А вже в наступному модулі на вас чекає знайомство з новою платформою WorldView. Не пропустіть! До зустрічі!